Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні показую вам міскантус Зєбрінус, тому що мене питали, чи є у вас на продаж Зєбрінус. Ось показую кущі. Вони поділені ще е, в минулому році, або в минулому році весною, або в позаминулому році восени взимку, десь так. Ну, як бачите, ось цілий, цілий, цілий ряд. Вистачає. Поділки різні. Ну, скажу, що е, така стандартна ціна шістдесят п'ять гривень, це буде мало. В основному всі кущі більші вже наросли. Але я скажу зразу, ділити не буду. Він зразу у вас укоріниться дуже-дуже гарно, <clears throat> безпроблемно. Тож на осінь зєбрінуса повно. Так, якраз покажу. Ну, виполюю всюди потрошки, потрошки, я ж кажу, рву свиням бур'яни. Оце ось липиться, це, що таке свині не їдять, тож скидаю, потім перекидуємо на ту сторону в той город наш. І чоловік збирає таку копичку, говорить, нехай буде там свиням десь на зиму чи ще щось, ну, нехай буде. Так, бачите, я саджала тут такі ділянки майже сухі всі. Що саме цікаве, ось ця ділянка, ось оця, гляньте, як вона гарно відбила, але вона була при посадці от зовсім суха. Навіть не було натяку на те, що воно щось буде відбивати. Гляньте, як гарно пішла. Вся проблема в тому, що після пересадки треба поливати, поливати, поливати. Тут всі ділянки були сухі, я саджала. Ось тут тільки в кінці у мене дві зовсім не відбили. Ні, одна щось там відбила, одна тут в кінці. Ну тут ще могло, тут пирій у нас в кінці міг забити. Ось тут я почала полоти цей ряд. Тут теж щось, цей ряд щось не дуже. Пампаска. І тут, до речі, в кінці біла. Так що з білою будуть проблеми. Рожева є ось тут цілий ряд, і тут спочатку цілий ряд рожева. Біла чомусь погано-погано прижилась. Білої на осінь не буде точно. Ну, там в кінці там маріантус посадила кущик один, ось він тут. Виполюю потихеньку, виполюю. Тут у нас кабачки ростуть, а гарбузи вже понаростали. Зараз покажу, дивіться. А, вже є гарбузики. Тож свиней буде чим кормити взимку. Качани вже достигли, вже все, вже ломала, варила. Ну і трохи вистигнуть, коли будуть трохи на корм свиням і курям. Так, це у нас тут солодка, ну щось я таке не бачу, щось в неї нічого поки треба подивитися. Таку звичайну вже кормову варила. Знаєте, ми з дитинства всі завжди їли цю кормову кукурудзу і нічого.
Так, це у нас кормовий буряк. Кукурудза, звісно, тут шикарна. Ми її на раза три-чотири залили всього. О, дивіться, горобчик он там сидить. Я не знаю, чи от. І вже клює качанчик, бачите? Бачите, сидить, клює. Хитрун. Так що, хто хоче їсти, у нас тут завжди знайдуть. Біля собак, біля свиней, он на городі їсти є, щоб, як бачите. Ого. Так, все, телефон глючить, така спека зранку вже. Починає вже глюкати. Ну, тут у нас позаду теж ряд різних-різних уже міскантусів. Ну, виполю трошки пізніше вже, бо тільки ще сьогодні особливо залили тут болото. Тут теж у мене міскантуси. Виполювати поки не спішу, тут свиням нема що давати. Ну, поки не спішу, бо висохне на раз. І тут у нас, тут у нас, тут у нас теж ось таке. Ну, я ж кажу, треба бур'яни виполювати. Тут хочу ще просапати, що свиням вибереться, що піде, згребеться на кучку, на копичку і посаджу тут ще кілька рядків кукурудзи, хай буде пізніше, бо тварин треба кормити чимось. Та й самим їсти. О, починають викидати міскантуси, мітьолки. Ну, почну показувати вже потім відео. Ну, треба зранку. Зранку треба виходити, все, тому що потім вже така спека, що страшне. Вже он наш меморі, гляньте, викидає мітьолки. Красоту. Потім тут треба починати виполювати. Теж, ой, теж дєбрі-дєбрі. Поливати треба, і сапати треба, і полоти. Полоти ж кажу, не дуже хочу, полоти треба. Ну, треба, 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 тому що вже як піде в насіння, як почне насіватися, то буде страшне. Ось тут квітник виполола трошки спочатку, все, треба практично кожен день заливати. То, тому що ось, як наприклад, гібіскуси просто в'януть, от просто в'яне на сонці. Це при тому, що він полюбляє дуже сонце. Але полюбляє і вологу. Фу. Так, ну все, друзі. Бажаю всім гарного тихого дня. Все буде наша Україна.